Триває тисяча сто сімдесят перший день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу триста російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дев'ятого травня окупаційні війська Росії втратили дев'ятсот шістдесят три тисячі двісті сімдесят військових, десять тисяч сімсот вісімдесят шість танків, двадцять дві тисячі чотириста тридцять три бойових броньованих машин, двадцять сім тисяч п'ятсот вісімдесят вісім артилерійських систем, одну тисячу триста вісімдесят реактивних систем вогню, одну тисячу сто п'ятдесят сім засобів П П О, триста сімдесят два літаки, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять п'ять тисяч чотириста сорок шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, сорок сім тисяч сімсот двадцять чотири одиниці автомобільної техніки та три тисячі вісімсот сімдесят п'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.